Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим.
Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас привітати з Пархомівців, Хмельницька область. Ну і найкращий стенд у нас в Україні. ССК «Крила Грома», друзі. А що на нас сьогодні чекає? Правильно, Віктор Володимирович, чемпіонат України з компакт-спортингу. 28 вересня. Отак ми йшли, йшли весь сезон і підійшли до самої головної події. Тобто все, фінал.
Да.
Фінал сезону, дійсно, сьогодні можна буде зробити все, що хто хотів зробити. Але мені вчора не вийшло постріляти. Я тільки вечором вже чув, що хтось щось тобі там думав зробити, то залишся на наступний <laughs> рік. Да. Дуже цікаве налаштування. Пан Віктор все це бачив на власні очі, напевно, навіть і мацав. Друже, пару слів.
Всіх вітаю, дорогі друзі. Настрій, бачу, люди ходять, посміхаються.
Поки.
Особливо ті, які вчора, позавчора спробували постріляти, зрозуміли, помацати ці мішеньки. Дуже шикарне налаштування насправді. В цей раз у нас на чемпіонаті України дуже багато спецмішенів. І 60 гудзичок, як ми говоримо, і 70 сантиметрів, і 90 міді, і бату забуті такі мішені, і зайчик, звичайно, ну просто шикарно. Тим більше, коли ми наблюдаємо ці польоти, де мішенька уходить в небо, в чисте, маленький гудзик. Всі починають її розглядати, навіть не хочуть стріляти, ви розумієте?
Губитись.
<laughs> Таке вперше побачив. Дуже цікаво. Така, ну, просто радість, просто радість.
Але я так рахую, що це все ви привезли з Угорщини нам з чемпіонату світу. Там теж було дуже багато спецмішенів, але лояльні дуже польоти налаштування. Сьогодні теж лояльні польоти.
Все на користь стрілка.
Все на користь стрілка. Звичайно, привезли звітом. Кожен раз ми, буваючи на чемпіонатах світу чи Європи, ми беремо звітом якийсь ряд мішеней. І я скажу так, що, напевно, відсотків 30 сьогодні в Україні на чемпіонаті України з компакт-спортингу вони присутні, ці польоти тут. З останнього чемпіонату світу.
Дуже чудово. Дуже чудово, друзі. Ну, а на вчорашній вечір, на 6 годину було зупинена реєстрація. Я дивився, було 160, 159.
Ну, щось, да, 159 людей.
159 спортсменів – це рекорд сьогоднішнього сезону. Не забуваємо, в які часи ми сьогоднішній день живемо. До речі, слава ЗСУ, слава Україні! Перемога все ж таки буде за нами. Ну і ми, Віктор Володимирович, подякуємо першій гільдії, преміум бренду, який вже стільки років поруч з нами. Дякуючи першій гільдії, ми маємо можливість знімати і показувати вам цю дійсно феєрію стрілецького спорту.
Я вам скажу, що не треба забувати, що тільки з цією маркою першої гільдії все переходить в радість. Ви розумієте?
Ну, після змагань.
Ну, звичайно. <laughs> Ще хотів додати, що насправді отримав десь 8 дзвінків вчора людей. Той хтось на комбайні, хтось за кордоном, з співчуттям таким, що от їх немає, але так хочеться.
Так.
І передавав привіт всім учасникам. Тому насправді могло б у нас бути в такий в тяжкий час і 180.
Так.
Але дякуючи всім, хто змогли приїхати, свято буде.
Але в цьому сезоні чемпіонат України проводиться одразу на 8 майданчиках. Це дійсно дуже потужно. Є технічні складності. Є складності в тому, щоб налаштувати на всіх 8 майданчиках польоти, ну і забезпечити суддівство, бо все ж таки це чемпіонат країни. Судді теж повинні бути вищого гатунку.
Звичайно, звичайно, да. На кожному майданчику присутньо по дві судді, один є резервний на пару майданчиків, тобто кількість суддів майже 20 чоловік. Це професійні люди, які розуміються в своїй справі. Не один раз судили, і судді першої категорії, і національного рівня.
Ну, а як завжди, на нас чекає через 2 хвилини
Церемонія відкрита?
урочиста церемонія відкриття, гімн України, друзі. Ну і побажаємо один одному тільки гарного настрою.
Да.
Дякую, Віктор Володимирович. Ну, а ділитися своїми враженнями від польотів, від сьогоднішнього свята будемо вже в процесі нашої передачі.
Друзі, всі ми знаємо Михайла Варфоломеєва, власника СК «Сталеві грози» Вінниця. Майже майстер спорту України. Чому майже? Бо вже виконував, але це були всі українські змагання, треба було підтвердити. Ну і на чемпіонаті України це можна зробити. Я думаю, що, судячи по твоїй посмішці, все у нас чудово. Настрій бадьорий, саме головне, погода, яка дивовижна. Міша, ну я хотів, напевно, тобі подякувати не тільки від всієї стрілецької родини Вінниці, а від всієї стрілецької родини нашої федерації. Бо зробити такий стенд, зробити таку школу у Вінниці, да? Ми бачимо, як результати одразу пішли вгору. Майже всі майстри спорту.
Майже, майже так.
Майже да. Ну нічого, все попереду. А знаєш, як же жити без мрії? Виконав майстра і все, і жити далі без мрії. Тобто все поступово. Але скажи, будь ласка, ти багато стріляєш. От сьогоднішні польоти, налаштування, на твою думку, як вони? Ми не були з тобою на чемпіонаті світу.
Ну, польоти як польоти, треба вміти стріляти. Це наше, ну, складні чемпіонат України.
Чемпіонат країни, то так, друзі. Але польоти дійсно дуже лояльні. Треба просто відповідально працювати з кожною мішенькою. На цих змаганнях налаштувальники польотів нам доказали, що легких мішеней не буває і не буде. Відповідально працюєш, правильно став, правильно прийняв, в нужному місці зробив постріл і мішенька бита. Міша, ну вже ми на закаті цьогорічних турнірів. А скажи, будь ласка, а що ще планує СК «Сталеві грози» в цьому році? Може, якийсь турнір для мисливців?
Турнір обов'язково зробимо англійський спортинг десь між змаганнями, зробимо англійський спортинг, така дисципліна, як би не обов'язкова, але комерційний турнірчик на один день зробимо, він працює 100 мішені, тому і зробимо 100 мішенек один день, в суботу якусь виберемо та спрацюємо.
Другий день чемпіонату України. Бачимо, що осінь вступила в свої законні права. Тобто вчора було у нас літо, всі 28.
26, да? 28.
28, да, сонячно, без вітру, все чудово. А сьогодні все кинуло шукати, у кого які є теплі речі. Осінь, друзі, осінь. Ну і як наш президент сказав, що повинно бути все як треба. Чемпіонат України, один день сонячно, другий день іде дощик, прохолодно і таки зривається потужний вітерець. Але це не буде впливати на наш настрій. Максим Віталійович, я подивився перший день, непогано там, але там перші 3 місяці з одним <laughs> результатом йдуть, да?
Де я скажу, що там з ноздря в ноздрю ще й велика кількість учасників там з різницею одна тарілочка чи може дві.
Ноздря в ноздрю.
Тобто інтрига, вона на сьогодні залишається в повному об'єму.
Ага.
І, як ви правильно сказали, погода дасть нам можливість сьогодні проявити всю майстерність. І вітер, і дощик, і все то дає нам можливість показати, хто до чого готовий.
Так. Так, ну що ж, друзі, а другий день змагань, він завжди більш відповідальний, більш, ну я б сказав, жорсткі польоти. Не знаю, як буде сьогодні. Ми сьогодні перейшли на першу площадку, тобто перші 4 майданчика. Це новий стенд на «Крила Грому». Нагадую, що ми змагаємося одразу на 8 майданчиках, що й дає, до речі, 160 спортсменів приймають участь, доволі швидко просуватись стрілецькими лініями. Але, Максим Віталійович, у нас через 3 тижні свято ССК «Південна Пальміра».
Саме так. Саме так. Через 3 тижні ми всіх запрошуємо на всеукраїнські змагання з компакт-спортингу в Одесу.
Розповідай, друже.
Сподіваюся, що погода в Одесі ще буде триматись більш тепла, ніж тут у Хмельницькому.
Так.
Польоти будуть, обіцяю, дуже цікаві. Взагалі програма буде дуже цікава.
Насичена, я так чув.
Насичено, да.
Насичена. Не тільки стрілецькими подіями.
Ні, не тільки. Це в певному сенсі так підводимо черту, да, під нашим, ну, календарний рік, наш змагань. Завершується турнірна наша таблиця і будемо підводити трошки, дивитись на результати, хто що зміг виконати, як все пройшло, може буде якісь плани на наступний рік. Ну, це такий собі трохи фінал. Там ще рівно у нас буде ще одне змагання, да.
Так. Так.
Але все ж таки буде програма для того, щоб ми змогли сісти, там, може біля каміну чи як, построїти плани на наступний рік.
Максим Віталійович, тобі гарного настрою.
Дякую і тобі.
І дякую. Ну і бажаю тобі, бажаю, бажаю, бажаю. Сьогодні показати себе з найкращої сторони.
Зробимо все, що в силах. <laughs>